Стоячи на колінах, прощалися з трьома бійцями в Кропивницькому. 36-річний Олександр Торгоня командував кулеметним відділенням, 21-річні командири Євген Борисов – механізованим відділенням і Костянтин Миц – групою спецпризначення. Народився Олександр Торгоня в селі Юрівка Новоукраїнського району.
Проживав він у Юрівці, вчився в восьмирічну школу, там пройшов. Потім <clears throat> вчився в Піщанобрідському аграрному технікуму, потім пішов в армію, ну, строкову службу. І в 2014 році пішов в АТО.
Після повернення жив у Кропивницькому.
Робив на різних роботах, то він там то хліб возив, то ще таке це. А потім ось пішов на війну, пішов добровольцем.
Молодший сержант Олександр Торгоня загинув 9 вересня у Херсонській області. Євген Борисов з Кропивницького. Попрощатися з ним прийшли його вчителі.
Спорт він дуже полюбляв, дуже добре лазив по канату, щось брався майструвати. Він відвідував секції у школі, займався спортом.
Він був неймовірним спортсменом, артистом, приносив байки, якісь там сценки сам пробував писати. Він навчався за професією зварника.
Загинув сержант Євген Борисов 10 вересня на Донеччині. Костянтин Миц народився в Кропивницькому. Після закінчення гімназії навчався в Академії сухопутних військ.
Він хотів завжди бути військовим. Коли я спитала Костю: "Костя, ким ти хочеш бути?" Він сказав: "Я хочу бути військовим". Він дуже любив історію. Він тільки в грудні прийняв присягу. Обов'язково, обов'язково вшануємо його пам'ять у дошці пам'яті на нашому навчальному закладі.
Лейтенант Костянтин Миц загинув 11 вересня в Донецькій області. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.